Якби дав доробити спочатку, претензій б не було.
Тобто ти уверен?
Да.
Я зараз даю тобі, ти доробляєш, я перевіряю, все чітко.
Да. Да.
Ви почули? Зараз хлопчина виставить маяк, все должно бути чітко.
Буде все чітко?
Давай. Ти знімай, знімай, Максим. 15 помниш, да?
Да.
Мене пам'яті не хватить, Віталь.
Там клап треба було знімати. Я ж тобі його не швидко поставлю.
Так, щоб не казали, що ми маяки без лазера ставимо, лазер стоїть, все добре.
Найди, провіряй.
Скільки має бути?
15.
Чітко 15, так?
Чітко 15.
Чітко 15. Провіряємо. Віталь, 15,2, 15,2, 15,1, 15,3 вообще. Ну, а як ти чітко міряєш? Як тебе чітко 15? Ну, як тебе чітко 15?
Ну так.
Що ну так? Ну, та ні, ти рулетку не наклоняй.
Ну. Ти це що, не 15?
Ну так а ну дивися, ти не 15?
15, ні. Ну почти.
Ну, почти.